Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі на рух. Коли відбувається розв'язування задач на рух, то ми маємо можливість оперувати трьома величинами – швидкість, відстань і час. Отже, спробуємо розв'язати номер тисяча сто дев'яносто два. З одного міста до другого виїхав автомобіль зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. А через дві години після цього з другого міста назустріч йому виїхав інший автомобіль зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину. Знайдіть час, протягом якого був у дорозі кожний автомобіль до моменту зустрічі, якщо відстань між містами дорівнює шістсот дев'яносто кілометрів. Ми з вами бачимо, що в нас розповідається про два автомобілі. Так і напишемо. Перший автомобіль, можна просто написати один, два, і другий автомобіль. Пам'ятаємо з вами, що в нас можуть бути три характеристики. Перша характеристика – це швидкість. Отже, давайте подивимось на умову задачі і розберемося, чому дорівнює швидкість кожного автомобіля. Можна написати в стовпчику швидкість, можна написати її позначення, це буква В англійська. Отже, перший автомобіль їхав зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. Другий автомобіль їхав зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину. Наступна характеристика, яка нас буде цікавити, це час перебування в дорозі. Отже, запишемо час. Час позначається буквою Т. Можна позначити і таким чином, ми запишемо поки словами. Отже, час. Ми не знаємо час перебування в дорозі ні першого, ні другого автомобіля. Тобто напишемо напроти першого і другого автомобіля невідому годину. Але нам сказано, що перший автомобіль перебував в дорозі на дві години більше. Отже, поставимо кому, напишемо на дві години більше і покажемо від чого. Від другого автомобіля. Остання характеристика, яка нас цікавить, це шлях. Шлях позначається буквою Т або просто слово шлях. Ми не знаємо з вами, скільки проїхав перший автомобіль, тому пишемо невідомо кілометрів. Другий автомобіль ми також не знаємо, скільки перебував в дорозі, який шлях він пройшов, але разом ці автомобілі Пройшли шістсот дев'яносто кілометрів. Так і запишемо. Коротку умову задачі ми вже записали, тепер будемо приступати до розв'язання. І давайте подивимось на умову задачі. Нас просять знайти час перебування в дорозі кожного автомобіля. Пам'ятайте, що якщо в нас час не співпадає для першого і другого автомобіля, то ми вибираємо менший час перебування в дорозі. Менше перебував в дорозі другий автомобіль, тому напишемо нехай х в дужечках годин час руху другого автомобіля. Те, що стосується другого автомобіля. Що стосується першого автомобіля, перший автомобіль рухався на дві години ближче, більше. Отже, запишемо А першого автомобіля, поставимо тире і запишемо вираз х плюс два. Це також години. Отже, з часом перебування ми розібралися. Щоб знайти шлях, який пройшов перший і другий автомобіль, потрібно швидкість помножити на час. Так і запишемо шлях першого автомобіля дорівнює. Давайте подивимось, чому. Швидкість першого автомобіля шістдесят п'ять кілометрів на годину, а час його перебування в дорозі х плюс два. Отже, шістдесят п'ять помножимо на х плюс два. І це буде кілометрів. А другого автомобіля, давайте подивимось на рахунок другого. Час перебування х годин, а швидкість сімдесят п'ять, тобто сімдесят п'ять х кілометрів. І нам залишилось з вами записати оцю цифру шістсот дев'яносто кілометрів. Це разом. Так і запишемо. Разом тире шістсот дев'яносто кілометрів. Отже, ми можемо отримати рівняння.
Давайте розберемося, яке. Нам потрібно шлях першого автомобіля додати шлях другого автомобіля, і разом ми отримаємо шістсот дев'яносто кілометрів. Отже, шістсот шістдесят п'ять помножити на х плюс два плюс сімдесят п'ять ікс, все це повинно дорівнювати шістсот дев'яносто. Ми отримали з вами рівняння, яке нам потрібно розв'язати. Давайте подивимось на це рівняння. Що мені потрібно спочатку зробити? Спочатку мені потрібно розкрити дужки. шістдесят п'ять помножити на х і шістдесят п'ять помножити на два. Отже, шістдесят п'ять ікс плюс сто тридцять, дужечки розкрила, дописую, що залишилось, плюс сімдесят п'ять ікс, і все це дорівнює шістсот дев'яносто. Тепер згадаємо з вами, що ми робимо далі. Все невідоме ми залишаємо зліва, все відоме справа. Отже, ще шістдесят п'ять і сімдесят п'ять ми залишаємо зліва, вони в нас на потрібному місці, а плюс тридцять ми повинні перенести, поміняючи знак. Отже, запишемо шістдесят п'ять ікс плюс сімдесят п'ять ікс дорівнює шістсот дев'яносто мінус сто тридцять. І тепер приведемо подібні. шістдесят п'ять плюс сімдесят п'ять – сто сорок ікс. шістсот дев'яносто мінус сто тридцять – п'ятсот шістдесят. Тепер нам потрібно знайти невідомий множник. Отже, х дорівнює п'ятсот шістдесят поділити на сто сорок або п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять. І це буде дорівнювати чотирьом. Отже, х дорівнює чотирьом, в дужечках годин. Давайте подивимося, що ми позначали за х. Час руху другого автомобіля. Тобто напишу другий автомобіль. Тоді час руху першого автомобіля буде на дві години більше. чотири плюс два дорівнює шість годин. Отже, у відповіді ми напишемо перший автомобіль шість годин, другий автомобіль чотири години.
Тепер ми розберемося з задачею, яка йде на рух одного тіла, але за та проти течії. Отже, туристи пливли на байдарці дві цілих чотири десятих години за течією річки та одну цілу вісім десятих години проти течії. Шлях, який байдарка проплила за течією, був на чотирнадцять цілих одна десята кілометра довший, ніж шлях, пройдений проти течії. Знайдіть швидкість байдарки в стоячій воді, якщо швидкість течії дорівнює два з половиною кілометри на годину. Отже, в нас є два типи руху – по течії і проти течії. Тепер, як і в попередній задачі, ми будемо розбиратися з часом, зі швидкістю та з відстанню. Спочатку нам потрібно розібратися зі швидкістю. Давайте позначимо її англійською буквою і запишемо одиниці вимірювання кілометри за годину. Отже, швидкість байдарки по течії складається зі швидкості байдарки і швидкості самої течії. Оскільки швидкість байдарки в нас невідома, ми її зразу будемо позначати тут х. Отже, швидкість по течії буде дорівнювати х плюс швидкість течії шукаємо дві з половиною кілометра за годину. Проти течії швидкість нашої байдарки буде х мінус два з половиною. Отже, зі швидкістю ми розібралися. Тепер, що стосується часу. Час позначається англійською буквою Т, маленької, одиниці вимірювання часу будуть години. Давайте розберемося, що в нас відбувається з часом. Туристи пливли на байдарці дві цілих чотири десятих години за течією річки. Отже, по течії ми напишемо дві цілих чотири десятих години. Проти течії одна ціла вісім десятих години. Тобто час ми також вже розібрали. І остання характеристика, яка нас цікавить, це шлях. Шлях позначається англійською буквою S. Одиниці вимірювання шляху Кілометри. Давайте подивимось на рахунок шляху. Шлях, який байдарка пропливла за течією, був на чотирнадцять цілих одна десята кілометри довшим, ніж шлях, що пройдений її проти течії. Отже, нам невідомо ні в першому, ні в другому випадку, який шлях був. Отже, ми знак невідомо поставимо, але сказано, що за течією наша байдарка пройшла більше на чотирнадцять цілих одна десята кілометра. Так і напишемо напроти нашої назви. Ось таким чином. Оскільки вже в самій таблиці в нас записано, що є іксом, нам це потрібно записати обов'язково в розв'язанні. Отже, запишемо нехай в дужечках х плюс два з половиною кілометра на годину тире швидкість за течією. Якщо це швидкість за течією, то проти течії ми також звертаємо увагу на нашу таблицю. Буде наступна характеристика, знову в дужечках х мінус дві цілих п'ять десятих. Також запишемо кілометрів на годину. Це що стосується нашого, нашої швидкості. Тепер, що стосується шляху. Шлях за течією буде дорівнювати швидкість помножена на час. Отже, дві цілих чотири десятих в дужечках х плюс два з половиною кілометрів. Проти течії, давайте подивимось знову час одна ціла вісім десятих помножити на швидкість х мінус дві цілих п'ять десятих кілометри. І можемо написати, що на чотирнадцять цілих одна десята кілометра менше.
Оскільки за течією шлях більше, то проти течії на чотирнадцять цілих одна десята кілометра менше. Для того, щоб зрівняти ці шляхи, нам потрібно або зі шляху по течії вирахувати чотирнадцять цілих одна десята кілометра, або е, до шляху проти течії додати чотирнадцять цілих одна десята кілометра, або Т О Б Т. Запишемо, отримаємо рівняння і спробуємо його зробити. Отже, дві цілих чотири десятих помножити на х плюс два з половиною. Ми розібралися, що цей шлях більший, тому до шляху проти течії ми додамо чотирнадцять цілих одна десята кілометра. один і вісім помножити на х мінус два з половиною і плюс чотирнадцять цілих одна десята кілометра. Спробуємо розв'язати це рівняння. Перше, що ми будемо робити, розкривати дужки. дві цілих чотири десятих помножити на х, дві цілих чотири десятих х. І дві цілих п'ять десятих нам потрібно помножити на дві цілих чотири десятих. Ми отримаємо шість, тобто плюс шість дорівнює одна ціла вісім десятих х мінус дві цілих п'ять десятих ми множимо на одну цілу вісім десятих. чотири з половиною. Мінус чотири з половиною і плюс чотирнадцять цілих одна десята. Ми розкрили дужки і знову ми дивимося, що нам потрібно перенести. Отже, дві цілих чотири десятих х на місці, а ось одна ціла вісім десятих х не на місці. Нам її потрібно перенести через знак дорівнює в ліву частину. Мінус чотири цілих п'ять десятих і чотирнадцять цілих одна десята на місці, а от плюс шість ми будемо переносити. Давайте розберемося, що в нас вийде. Отже, дві цілих чотири десятих х не переносили, одна ціла вісім десятих перенесли і змінили знак одна ціла вісім десятих х дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих плюс чотирнадцять цілих одна десята і мінус шість, оскільки шість ми також перенесли. Тепер приведемо подібні. Отже, дві цілих чотири десятих Мінус одна ціла вісім десятих х дорівнює нуль цілих шість десятих х. Дорівнює. Тепер давайте подивимось. чотирнадцять цілих одна десята зі знаком плюс, а всі інші цифри зі знаком мінус. Отже, із чотирнадцяти цілих одної десятої ми вирахуємо шість, буде вісім цілих одна десята, і вирахуємо чотири з половиною, три цілих шість десятих. Це наша відповідь. Оскільки х є множником, то для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно три цілих шість десятих поділити на нуль цілих шість десятих. Або тридцять шість поділити на шість. Отже, тридцять шість поділити на шість буде шість. Це в нас кілометри на годину. І дивимось в умову задачі, це в нас швидкість байдарки. Причому в стоячій воді. Якраз те, що нам потрібно було знайти. Отже, ми це вже знайшли, і це буде нашою відповіддю. Сподіваюся, ви зрозуміли, як розв'язувати задачі на швидкість. Дякую за увагу, до побачення!